Наскільки якісними будуть цьогорічні списки виборців, це питання обговорили на засіданні круглого столу за участю представників відділу Держреєстру виборців та громадських активістів. Свідомі мешканці кажуть, все в руках самих голосуючих. Зокрема, кожному повнолітньому українцю варто особисто прийти та перевірити свої дані на дільничних виборчих комісіях. Попередні списки виборців мають з'явитися там уже за 2 тижні. Якщо ж у документах ДВК будуть виявлені помилки, їх експерти радять виправляти самостійно у місцевому відділі Держреєстру виборців.
Члени дільничної комісії, вони такі люди, які відповідно там над політичними партіями залучаються до якоїсь разової роботи, наприклад, до дня виборів і так далі. Вони не такі професійні, як відділи ведення державного реєстру.
Самі упорядники списків голосуючих переконують, можливості фальсифікації у цій площині немає. Щодо точності інформації про виборців, то її бажаючі можуть звірити у будь-який час. Водночас фахівці не заперечують, у списках можуть бути так звані мертві душі, у випадку, якщо працівникам Держреєстру ніхто не повідомив про смерть громадянина. Чи за цих людей вкинуть бюлетені, вже на відповідальності членів ДВК. Будуть у списках і ті українці, котрі вже роками знаходяться на нелегальних заробітках за кордоном.
Звичайно, що є якісь люди, які померли, які ми не знаємо, які нам не повідомляли. Ну, але є сумлінні, наприклад, голови дільничних комісій, які вже роками голови дільничних комісій, вони дійсно як на пам'ять знають всіх виборців. Кожної вибори, список, хто виїхав за кордон, хто помер, де працював. Я кажу, я не можу їх вилучити, вони за кордон. Ну вони ж виїхали за кордон. Я кажу, ну на консульський облік не стали.
Члени круглого столу також визнали, мінімізувати фальсифікації дає можливість громадян голосувати лише в окрузі, в якому вони зареєстровані. Щоправда, це правило не поширюється на членів дільничних виборчих комісій.